Вправа вісімсот вісімдесят один. Виразіть у метрах і запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні у нас записано сто двадцять п'ять сантиметрів. Ну що ж, пригадуємо, що в одному метрі сто сантиметрів, то виходить, що один сантиметр це буде одна сота частина, а у нас таких сантиметрів сто двадцять п'ять, то виходить, що це буде дорівнювати тоді сто двадцять п'ять таких сотих частин метра. І це дорівнює. Ну що ж, сто сотих це буде одиниця, бо сто поділити на сто це одиниця. І що у нас залишиться двадцять п'ять сотих, то ми пишемо, що це можна записати як одна ціла двадцять п'ять сотих частин метра. Або якщо ми запишемо у вигляді десяткового дробу, то це запишеться як одна ціла двадцять п'ять сотих метра. Є. Переходимо до другого завдання, бачимо вісімнадцять сантиметрів. Пригадуємо, що в метрі ще раз сто сантиметрів, то виходить, що один сантиметр це буде одна сота частина метра. Таких сантиметрів у нас вісімнадцять, то ми записуємо, що це дорівнює вісімнадцять сотих частин метра. І це вже одразу, це неправильний дріб, ми записуємо у вигляді десяткового дробу як нуль цілих вісімнадцять сотих метра. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотири дециметри, чотири сантиметри. Ну що ж, нам треба виразити у метрах. Давайте спочатку все виразимо в сантиметрах. чотири дециметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, то це буде сорок сантиметрів, а плюс чотири, то разом це буде сорок чотири сантиметри. І це дорівнює. Оскільки один сантиметр це одна сота частина метра, то сорок чотири сантиметри це будуть сорок чотири таких сотих частин метра. І це дорівнює. Ну що ж, сорок чотири, що ділиться на сто, це буде нуль цілих сорок чотири сотих частин метра. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ятдесят вісім дециметрів шість сантиметрів. Аналогічно, давайте спочатку переведемо все у сантиметри. п'ятдесят вісім дециметрів це буде п'ятсот вісімдесят сантиметрів, а плюс шість це буде п'ятсот вісімдесят шість сантиметрів. І це дорівнює. один сантиметр це одна сота частина метра, то ми пишемо, оскільки в нас таких сантиметрів п'ятсот вісімдесят шість, що це буде п'ятсот вісімдесят шість таких сотих частин метра. І це дорівнює. п'ятсот сотих частин це буде п'ятсот, що ділиться на сто, це буде п'ять цілих. То ми можемо записати це в вигляді п'ять цілих і вісімдесят шість сотих частин метра. І в вигляді десяткового дробу тепер записуємо як п'ять цілих вісімдесят шість сотих частин метра. Є. Ну і переходимо до п'ятого завдання. Бачимо два сантиметри. один сантиметр – це одна сота частина метра, а два сантиметри тоді це буде дві соті частини метра. І це дорівнює. Ну, дві соті ми записуємо як нуль цілих дві соті метра. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо чотири метри, шість дециметрів, п'ять сантиметрів. Ну що ж, давайте запишемо це в такому вигляді, як чотири метри плюс тепер шість дециметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, це буде шістдесят сантиметрів, плюс п'ять, це буде шістдесят п'ять, записуємо сантиметрів. І це дорівнює, то ми пишемо, що це чотири метри плюс шістдесят п'ять сантиметрів, оскільки один сантиметр це одна сота частина, то шістдесят п'ять сантиметрів це буде шістдесят п'ять таких сотих частин метра. І це можна записати як чотири цілих шістдесят п'ять сотих метра. Або у вигляді десяткового дробу чотири цілих шістдесят п'ять сотих метра. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях довжини. На цьому вправу завершено.